Просування ворога зупинено. Сумщина тримається. Головком Сирський зробив важливу заяву. Лінію бойового зіткнення стабілізовано. Сили оборони скували на напрямку близько 50 тисяч окупантів. На ділянці вдало працює «Хаймарс». Під прицілом українських воїнів опинились ворожі гаубиці та САУ. Докладніше про стан справ на векторі розповім у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Спроба літнього наступу росіян на Сумщині захлинається. Це констатував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, рух вперед противника у прикордонні Сумщини зупинений, лінія фронту стабілізована. У соцмережах він розповів деталі. Цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Росії захлинається так само, як торік – спроба наступальних дій противника на Харківщині. Генерал наголошує, оборона Сумської області – одне з основних завдань наразі. Українські частини, зокрема на північно-слобожанському та Курському напрямках, ведуть активну оборону і звільняють наші території. За словами Сирського, українським силам вдалося скувати на згаданих векторах приблизно 50 тисяч окупантів, включно з елітними підрозділами десантників та морської піхоти. Головком розповів, що наступальні операції українців у Глушковському районі, що на території Курської області, змусили росіян відволікти частину своїх сил і перекинути їх. Це суттєво ослабило їхнє основне ударне угруповання на Сумському напрямку. Ситуація з фортифікаціями під пильним контролем. Під час особистого інспектування напрямку фортифікацій у полях і лісах Сирський звернув увагу на реальний стан захисних споруд. Він зауважив, що процес йде, але темпи явно недостатні. Робота триває, але її слід прискорювати, враховуючи вимоги сучасної війни, підкреслив головнокомандувач. Зведення нових фортифікацій, облаштування кіл-зон, створення коридорів проти дронів, забезпечення надійної логістики – все це, за його словами, вже виконується, проте має виконуватись швидше. Паралельно на Сумщині активно працює «Хаймарс». Як повідомляє телеграм-канал «Скадовський захисник», підрозділи Збройних сил України вразили позиції ворожої артилерії. Серед цілей – самохідні установки «Гвоздика» і гаубиці Д-30. Тим часом наші бійці поповнюють і обмінний фонд. Українські десантники разом із суміжниками взяли в полон 15 окупантів. Операція відбулась на території Сумської області. Як повідомляється, полонені, переважно зі складу 810-ї і 155-ї окремих бригад морської піхоти Росії. Ці бригади окупантів відомі особливо жорстоким ставленням до українських полонених. Полоненим надана медична і психологічна допомога. Згодом їх можуть обміняти на українських військових, що перебувають у полоні ворога. Тим часом про ситуацію на Сумщині розповідають наші бійці. Військовий на позивний Алекс провів паралелі з подіями торік на Харківщині. Сумський напрямок зараз – це як Вовчанський рівно рік тому. Спочатку провал, хаос, стягування боєздатних резервів, зупинка ворога і навіть успішні контратакувальні дії в деяких моментах. Обстановку треба оцінювати тверезо і розуміти, що тотальний розгром і лінія фронту по державному кордону України дуже малоймовірна, тому, скоріш за все, це закінчиться заморозкою напрямку та наявністю неприємного апендиксу, який буде висмоктувати резерви, пише воїн.
Інший військовий, Станіслав Бунятов із позивним «Осман», звернув увагу на слабкість одного з підрозділів, який зайшов недавно на сумський напрямок. За його словами, бригада має поганий рівень підготовки та взаємодії між батальйонами. Противник добре поінформований про слабкі сторони цього підрозділу, періодично здійснює страти полонених із його складу та має певне просування в зоні відповідальності цієї бригади, написав він. Рухаємось далі. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, лише за минулу добу на північно-слобожанському і Курському напрямках було відбито 14 атак противника. Натомість загальна кількість бойових зіткнень по всій лінії фронту – 154, кажуть у командуванні. Друзі, як думаєте ви, чи вдасться остаточно відкинути ворога із території Сумщини? Напишіть свої думки у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Поговоримо про ситуацію, яка складається на фронті. І тут хочу почати із допису на Фейсбук-сторінці генерал-лейтенанта Сергія Наєва, яка кілька днів тому з'явилася. Він повідомив про завершення каденції на посаді командира тактичної групи «Вугледар». Разом із офіцерами органу управління залишаємо один із найгарячіших напрямків Донеччини, пише Наєв. Надалі виконання завдань у цьому районі буде покладено на один із новостворених корпусів Збройних сил України. Попри чисельну перевагу противника у живій силі, пише Наєв, та техніці, нам 5 разів вдавалося покращити тактичне положення, 7 разів заманити ворога у пастку і знищити його техніку. Втім, найголовнішим, як наголосив генерал-лейтенант, стало недопущення прориву ворога на Дніпропетровщину. Водночас головним пріоритетом для мене, пише Наєв, лишається життя та здоров'я солдатів і сержантів. Переконаний, перемагати потрібно не м'ясними штурмами, а мудрістю, точним прорахунком, винахідливістю та раціональним використанням кожної одиниці техніки, резюмував Сергій Наєв. Скажіть, будь ласка, те, що Наєв завершив каденцію на посаді командира тактичної групи «Вугледар», що це означає? Ситуацію на цьому напрямку стабілізовано? І як ви прокоментуєте його допис на Фейсбук-сторінці?
Ну, в свое время как раз именно тактическая группа под командованием генерала Наева остановила разворачивание левого фланга российского оперативного прорыва в сторону Покровска и в сторону Днепропетровской области. Остановив разворачивание этого фланга в районе сначала под Курахово практически, то есть район Улаклы, район Константинополя, сейчас район Богатыря, не дали возможность развернуть и его вдоль линии границы, то есть соединить практически Покровск с Великой Новоселкой и Новоселкой. Удержав фланг, они удержали сам прорыв сам по себе. То есть россияне дальше уже не смогли зарываться в сторону Днепропетровской области из-под Покровска, не подтянув фланги. Правый фланг от России, если считать, трассу от Покровска на Константиновку прикрыли в основном Нацгвардия, Нацполиция, подставили плечо, то есть удержали разворачивание правого фланга российского, Покровского, а левый фланг, вот именно эта группа генерала Наева, тактическая группа, которая выполнила боевую задачу, причем выполнила в таком тяжелом положении, ну, в тяжелейшем, практически полуокружении, это можно было сказать наше вклинение, практически постоянно выходили из полуокружения, успевали затянуть противника, уничтожить. Наев правильно это прописывает, постоянно были ловушки для противника на отходах, то есть положили там немеренное количество россиян. Но основная, конечно, задача они выполнили, они удержали российский прорыв и не дали возможность россиянам прорвать третью линию обороны, которая у нас вдоль Донецкой области идет, между Донецкой, Запорожской, Донецкой, Днепропетровской, не дали выйти россиянам на оперативный простор Днепропетровской области. Вот его заслуга. Это вообще-то уровень, если уже награждать, уровень Героя Украины. То есть он реально, ребята под его командованием реально удержали российский прорыв в сторону Днепропетровской, Днепропетровской области. А сейчас, на данный момент, уже эта ситуация сейчас с нашей стороны, она улучшилась на том направлении, уже созданы определенные корпуса, и необходимость, надобность использования тактической группы, она уже просто отпала, потому что сам по себе корпус берет под контроль это километров 50 по ширине фронта, глубину 50 километров фронта, и сейчас на данный момент Наев свою группу, то есть передал именно в корпус. И дальше корпусное командование уже будет выполнять эту задачу, но, естественно, ее выполнит, потому что намного проще, имея определенную глубину. Это у Наева глубины не было. А у корпуса есть глубина до 50 километров, считайте, та же армейская глубина, которая дает возможность удержать, в принципе, любой прорыв, любое разворачивание фронта. Потому Наев сейчас оптимальный вариант вообще его использовать в качестве, его надо ставить министром обороны. Вот уже давно назрел этот вопрос замены министра обороны. Умерова можно отправлять послом в Турцию, самый лучший вариант. Он сейчас у него хорошие отношения с турками, то есть вот оптимальный вариант его как раз на это направление оставлять, и чтобы он его вел, потому что он действительно хороший специалист в отношении с турецким направлением. А на место Умерова министром обороны однозначно надо ставить человека уровня Наева, а лучше вообще Наева. И поверьте, видение этого генерала и стратегические видения, и оперативно-тактические возможности, мы их видели вот в удержании российских войск в районе Угледарского направления, оно даст, по крайней мере, очень хороший КПД. Но опять же, это должно принимать решение политическое руководство.
Зменшення бойової активності ворога зараз відбувається і на Сумському напрямку. Про це заявляє речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, росіяни продовжують діяти на окремих ділянках, зокрема в межах Юнаківської та Хотинської громад. Ворог намагається заходити невеликими штурмовими групами, каже Демченко, однак загальна інтенсивність атак помітно зменшилася. А ось що пише в своєму телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він говорить про те, що на Сумщині, попри накази російських командирів штурмовикам постійно йти вперед, через втрати деякі росіяни кидають позиції. На Курщині в тилових Львові, Рильську, куди закидають поповнення, є дезертирство, тобто навіть і на Курщині. Складні бої продовжуються, але постійні штурми в прикордонні з втратами на Сумщині у росіян і певні вдалі дії наших сил впливають суттєво на моралку російських військових. Тобто станом на день сьогоднішній, 24 червня, можемо говорити про стабілізацію ситуації так само і на Сумському напрямку?
Она не могла не стабилизироваться. Ну, это примерно та же картина, как в прошлом году Волчанское и Липцовское направление. То есть россияне где-то прорывают на наши первые рубежи и дальше упираются в основные кондовые заграждения и останавливаются. Почему? Потому что сил, средств для прорыва оперативного нет. То есть тактические какие-то успехи они могут и поиметь, но прорыва из-за недостаточности ресурсов на каком-то из направлений, не накопленных, его просто даже практически, теоретически быть не может. Но не прорвут 50 тысяч оборону, ну не прорвут россияне, где бы их столько не было. А они 50 тысяч где-то в районе под Харьковом, 50 тысяч, допустим, их в районе Сум, вернее, Курского направления. Это недостаточное количество для оперативного прорыва. Их должно быть как минимум в 3-4 раза больше. Вот если бы там было 150-200 тысяч, то тогда можно было бы говорить, конечно, о серьезных проблемах по этому направлению, только их и у них взять их негде. Они ж не выведут с Восточного фронта, то есть основной задачи захвата Донецкой области. Потому это было сразу понятно, изначально стартово понятно, что это тактическая задача, которую, в принципе, спровоцировали украинские войска. Самое интересное. И украинское командование, военно-политическое командование просто тупо спровоцировало операцию тактического уровня российской, потому что они на убегающих, вернее, на плечах убегающих наших войск с Курщины. А почему убегающих, мы с вами миллиарды раз уже об этом говорили, уже пересидели, отходить надо было в январе, а не бежать в марте. Вот и все. Почему пересидели? Потому что политики дотягивали до создания переговорных отношений, то есть до переговоров.
пытаясь иметь какой-то козырь в рукаве. Не знаю, как, где этот козырь. Он монобанковый этот козырь, но никак не в рукаве, пришлось бежать, а, естественно, на плечах наших войск отступающих россияне заскочили на часть Сумской территории. Но у них нет там ни стратегической перспективы, ни оперативных резервов, то есть у них там вообще в этом смысле ничего. 50-тысячная группировка, которую мы выкашиваем каждый день по батальону, ну по ротам так это точно, а так реально где-то по батальону на этом направлении. И они пытаются их как-то восстановить, эти резервы, для того, чтобы удерживать ее в общем количестве. Подвозят эти резервы к тому же Льгову и Рыльску, вы правильно говорите. А до Рыльска, до Льгова достает наши хаймерсы, потому что оно рядышком получается. Авиация там работает довольно-таки неплохо. От Теткина до Льгова отрабатывает и Глушкова отрабатывает. И это, кстати, тыл, самое интересное, той группировки российской, которая сейчас заскочила на Сумщину, к нам. Потому мы будем ее отдавливать, причем отдавливать ее будем не только по Сумщине, отдавливать будем по Курщине, именно через Теткино, на Глушкова, перерезать эти схемы снабжения этой группировки. Но это тактическая возня, так называемая. Потому на этом направлении нам абсолютно ничего не грозит. Там есть хорошая возможность уничтожать российские войска, которые пытаются, которые гонят на наступательные операции, пытаясь удержать какие-то плацдармы. Для нас это хорошая ситуация, потому что наступающий враг теряет намного больше обороняющегося противника. И для нас это важно. Но основное, конечно, давление россиян будет в остаток лета и осени, это на Донецком направлении. То есть Константиновка, Покровск, вот это основные точки приложения сил россиян на летнюю военную кампанию.
Це от той напрямок, про який ви говорите, це політична мета чи більше якесь воно для ворога має стратегічне військове значення?
Геополитическое, это как минимум. Дело в том, что они наши 5 областей ввели в свою конституцию с точки зрения правового поля Российской Конституции. Это мы сейчас захватили эти территории. Вот если посмотреть вот как раз с колокольни Конституции России, так на данный момент украинская армия захватила Луганскую часть Луганской, Донецкой, Запорожской, Херсонских областей. Еще и часть Курской области и Белгородской, потому что мы там имеем некоторые плацдармы, на Курщине там километров 100 квадратных удерживаем под контролем. То есть с точки зрения правового поля Российской Конституции она заставляет россиян наступать именно по тем направлениям, о которых я сказал. Луганская, Донецкая, Запорожская области. Основная Донецкая. То есть это с точки зрения политики, геополитики, внутренней и внешней. Ну а с военной точки зрения россиянам надо расширить сухопутный коридор, они прекрасно это понимают. 80 километров глубины сухопутного коридора до Азовского побережья, простреливаемое нашими хаймерсами. Как только появляются у нас две бригады F-16, поверьте, мы его перережем за одну летнюю военную кампанию, летне-осеннюю. То есть в этом году не получится, можем только начать, а реально за следующую. Потому для россиян очень важно расширить этот сухопутный коридор, чтобы в следующем году мы его не перерезали на раз, два, три. Они будут пытаться захватить Донецкую область для расширения, это район Покровска, Константиновки, эта сторона, ну и район Запорожской области, от Гуляйполя до Покровска. Вот это направление тоже для них будет очень важно для расширения сухопутного коридора. То здесь есть и военная, и политическая, и геополитическая составляющая именно в этой задаче. Стратегическая задача на летнюю кампанию 2025 года в этом году.